Всім вітання! Щось не бачила, щоб хтось показував, хвалився баклажанчиками, розповів про свої баклажани. Можливо, не траплялось мені відео, можливо, щось не дуже люблять цей овоч. Ну, а ми обожнюємо. Ось такі у нас виросли баклажани Геліос. Ось так, хоч велика помилка в тому, як бачите, королівська квітка і зверху зав'язі немає. Дуже-дуже прикро. Сорт чудовий Геліос, він, як бачите, дуже крупні плоди ростуть. І що саме головне, в них немає, зовсім немає зерняток. Коли розрізаєте м'якоть, вона буде м'ясистою і, ну, практично без зернят. Мало гіркоти. Але ж все-таки врожайність на кущику не радує, дуже-дуже мало. Один баклажанчик, другий там десь зав'язався, дуже прикро. Люблю ці баклажани, але щось не звернула раніше увагу, чи це такий получився сорт, що так їх мало. І ще тут у мене всього три рядочки, дуже густенькі. Ось такі білі теж люблю. Ось білі урожайніші. І потрібно на слідуючий рік, звичайно, я дала акцент на Геліос, а він зовсім мало приніс нам плодів. Будемо давати акцент все-таки на інші сорти, і щоб мати урожай. Хоч Геліос дуже смачні, та, як бачите, прикро. Тут, як бачите, така маленька грядочка у мене. І хочу вам розповісти, як я засолюю баклажани. Це, напевно, ну, в будь-якому вигляді баклажани обожнюємо. Ось цей вже треба зірвати. Дивіться, покажу вам на долоньку. Ось такий красень, ось такий. Як ми засолюємо баклажани? Ну, в основному ж у продажі довгенькі, і так я практично і роблю. Якщо довгий баклажан, розрізаємо його по довжині посерединці, не дорізаючи ось тут біля хвостика, щоб получився такий язичок. Цього баклажанчика, ну, можна розрізати ось, зараз якось вам покажу, ось так розрізаємо, але хвостик не дорізаємо, хвостик залишаємо, щоб він розкривався такою кишенькою. Порізали так баклажанчики, не чистимо шкірочку, обчищати шкірку не потрібно. І в кип'ячену воду занурюємо їх буквально на дві-три хвилинки.
Важливо, баклажани будемо варити, і важливо не переварити їх. Сірничком або зубочисточкою ми пробуємо. Якщо він м'якенький, значить достаємо. Але важливо, не більше двох-трьох хвилин повинні вони кип'яти, кипіти у водичці. Дістали і зразу їх кладемо під прес. Ну, просто кладете ось так на стіл, наверх накладаєте досточку і кастрюльку з водою можна поставити, баночку з водою, як вам зручно. Під пресом вони повинні лежати. Я зазвичай роблю це на ніч. Можна зробити, ну, на години чотири, щоб витікла гіркота і слиз із баклажанчиків. Коли ця гіркота і слиз витікла, ви їх дістаєте, промивати не потрібно, а просто в оті язички, які ми розрізали, так добре-добре натираємо їх чесничком. Чесничком завчасно вже подрібненим. І складаємо в кастрюльку, складаємо в кастрюльку і заливаємо маринадом. Маринад робимо водичка, сіль і уксус. Ну, за своїм смаком, а зазвичай я роблю дві ложечки солі на півтора літра води і дві ложечки уксусу, якщо це у вас дев'ятипроцентний, якщо шестипроцентний, то це буде три ложечки. Ну і пробуйте на свій смак. Зробите кисліше, вони прокиснуть швидше. Щільно-щільно укладаємо баклажани в кастрюльку, заливаємо маринадом і наверх ставимо гніт. Не можемо дочекатися за днів три-чотири, взагалі десь це шість потрібно днів, дивлячись, яка знову-таки температура у вас буде в кімнаті. За цих декілька днів баклажанчики вже починають прокисати. Ми їх нарізаємо, засмачуємо масличком. Вибачаюсь, забула сказати, що поверх іще маринаду в кастрюльку треба додати масла підсолнечного. І дуже-дуже смачні будуть баклажанчики. Потім дістаєте, нарізали їх, можна засмачити іще зеленню, зазвичай притрушуємо. Можна додати ще олійки. І дуже-дуже смачно, немов грибочки. Приємного всім смаку! Попробуйте, якщо ви любите баклажанчики, це просто-просто неймовірно смачний рецепт. Дякую всім за перегляд, смакуйте, баклажани дуже корисний продукт. До побачення!